Розв'язування простих задач усно. 24 олівці розклали в 4 коробки порівну. Скільки олівців поклали у кожну коробку? 6 олівців поклали у кожну коробку. До початку екскурсії діти утворили 9 пар. Скільки дітей іде на екскурсію? 18 дітей іде на екскурсію. У кав'ярні 12 тістечок розклали по 3 тістечка на тарілку. Скільки знадобилося тарілок? 4 тарілки знадобилося. Із 21 метра тканини пошили 7 однакових сорочок. Скільки метрів тканини витрачали на одну сорочку? 3 метри витрачали на одну сорочку. До кіоску завезли 5 ящиків морозива по 3 кілограми в кожному. Скільки кілограмів морозива завезли до кіоску? 15 кілограмів морозива завезли до кіоску. Петрик купив зошити по 3 гривні кожен на 24 гривні. Скільки зошитів купив Петрик? 8 зошитів купив Петрик.